Волонтери у Києві будують утеплені бліндажі для військових. Зробили уже три таких і цього тижня планують повезти їх до зони АТО. Інженери кажуть, будиночки вийшли вибухостійкими, випробування успішно витримали. В одному такому можуть ночувати два десятки людей.
Так, щойно зібраний бліндаж виглядає зсередини. Буржуйка оселі обігріватиме, а пінопласт у стінах довго триматиме тепло. Конструктори розповідають, поставлять тут і генератори з розетками та світильниками. Буде немов справжня квартира.
Ну, принаймні, намного ліпше, ніж ящика з патронів. Асфальт.
У житловому блоці три спальні модулі. Складається він із дерев'яних та залізних брусів, водостійких листів та пінопласту. Господарські бліндажі будуть наполовину меншими, там лише готуватимуть їжу.
Такі бліндажі в різній конфігурації, вони можуть повністю забезпечувати так званий опорний пункт. Наприклад, на чотири такі бліндажі і плюс бліндажі господарського блоку можуть забезпечити ротний опорний пункт.
Завдяки масивному даху бліндаж може витримати декілька попадань мін без шкоди для мешканців. Щоб випробувати конструкцію, волонтери поїхали на полігон. Там експериментували, закладаючи вибухівку. Після кількох підривів знайшли золоту середину, де-не-де зменшити кількість металу і натомість додати дерева, щоб бліндаж міцним був і водночас мобільним.
Інновація, власне, в цьому перекритті. Воно армоване і е, значно збільшена несуча здатність порівняно з звичайним перекриттям, яке застосовується в бліндажах.
Повести три бліндажі на передову конструктори планують уже на вихідних. Доставлять їх туди розібраними, тож на місці залишиться лише зібрати модулі і закопати якомога глибше. Ціна такого бліндажа близько вісімдесяти тисяч гривень. Це разом із електрогенератором та насосом для відкачки води. Роман Кравс каже, коли купували перші матеріали і розповідали, для чого вони, продавці без знижки не відпускали.
Коли вже прийшло час розраховуватися, люди кажуть, ми гроші не будемо брати, тому що ви робите ну, не для себе. І багато фірм дають нам інструменти, прийшли пожертви, приходять люди. От вчора було два хлопці, які допомагали нам безплатно.
Коли чоловіки запитували у військових, кому потрібні такі конструкції, прохання миттю посипалися ледь не з усієї зони АТО. І зараз в складеному волонтерами списку вже двісті замовлень. Вадим Понька, Андрій Радіч, ТВі.